Вітаю вас на каналі Моя Оселя. Е, ну що, настав час засняти відео, відгук про виробника теплиць. Мене часто запитували, де я купив теплицю, хто виробник, яка її якість, на що звертати увагу, чи я не шкодую своїм вибором, е, чи варто, чи не варто. От. Тому раніше я не був до кінця впевнений, що можна давати рекомендації з приводу цієї теплиці, не мав досвіду в користуванні нею. А зараз уже зиму пережили, можна сказати, снігопад витримала, ніяких нарікань нема, тепер можу дати повноцінний відгук. Так, е, теплицю я свою придбав у виробника Нова Теплиця. На ютубі є Леонід Маркович, який розказує про свої теплички. Вони виготовляють і маленькі, і великі. От, мені потрібна була велика, тому я вибрав свою теплицю. Модель Мрія. Раніше в мене була маленька саморобна дерев'яна. Я собі зробив, користувався нею і прийшов до того, що мені захотілося велику. Я проаналізував ринок, у нас там десь не менше шести виробників теплиць. От, а подивився, хто що пропонує. Ну і зупинився на виборі теплиці Мрія. Леоніду Марковичу подзвонив, зробив замовлення. Ну і так в мене з'явилася ця теплиця. Давайте розкажу про її переваги. Теплицю я дуже задоволений, радий, щасливий, ні разу не шкодую. Я дуже ретельно аналізував і так вийшло, що ця конструкція теплиці співпала з тією конструкцією ідеальної теплиці, яку я собі уявляв. От. Тому на що я звертав увагу в першу чергу. Хто може не знає, По конструкції теплиці бувають блочні, бувають тунельні. Блочні я не розглядав того, що це дорого, хоча це краще для рослин, мікроклімат, більша інерція і краще себе рослини почувають у блочних теплицях. Це такі квадратні, там пів гектара, все під плівкою. От. Але там є плюси і мінуси. Плюс для рослин, мінус, що така теплиця, вона боїться снігопадів і може завалитися будь-якої там якості. От, там, ну, є стрьомні моменти, тому поки я ще до цієї теплиці не доріс, е- поки я вибрав концепцію тунельних теплиць. Е- Я зупинився на тому, що хай в мене буде десять таких тунельних, чим одна на пів гектара чи на гектар. Тому поки я йду цим шляхом, бо з тією блочною там можуть бути проблеми з снігопадами. Чистить сніг, щоб її не завалило, чи там, не дай Боже, розрізати плівку, коли там всередині щось росте. Ну, коротше, до цього треба бути більш підготовленим, з такою геть набагато проще. Сніг з'їхав собі по бокам і ти не паришся, її не завалить. От. Аби плівка витримала. Так, е, по концепції сказав, на що звертати увагу. Тут уже кожен визначається сам, в кого є кошти, бо блочна, ну, вона там в рази дорожча за тунельну. Ну і з тунельною проще, ну, є гроші на двадцять метрів, купляєш двадцять метрів, є гроші на п'ятдесят метрів, купляєш п'ятдесят метрів. Тут набагато легше. Можна купити на двадцять, потім докупити арки і розширитися, ну, помінявши плівку. Ну, тут варіантів більше. От. Тепер, що стосується тунельних теплиць. Тунельні теплиці бувають м- прямостінні і напівкруглі, як бочка пополам розрізана. От, е, я не знаю, як вони називаються, може купольні, не знаю. Ну, коротше, суть в тому, що ті теплиці дешевші, оці прямостінні, такі, як у мене, вони дорожчі. От, і я вважаю, що оці прямостінні треба обов'язково на кожну арку мати отаку ось, е, таке ось підсилення. Оце ось. Воно Дає впевненість і надійність. Так теплиця крепша і витримує більшу вагу снігу. Бо е, а така полукругла теплиця, вона може бути і без цих підсилень. Вони там не обов'язкові, ну як, можна і без них обійтись. Вона крепша та теплиця, бо фізика, полукруг, він не розплюснеться, а тут стінки можуть, по ідеї, роз'їхатися, того, щоб не переживати, лучше брати з підсиленням. І так, чому я вибрав саме цю модель? Раз я вже сказав про прямостінні і круглі теплиці, то переваги прямостінних більше можна використати площу. Ну, коротше, по підстінку зручніше з нею в ній працювати. Не треба нахилятися, там рослини можна високі садити під саму стінку, а в круглій там трошки тіснувато коло стінки, того є нюанси. От. Але ж завжди є свої переваги і недоліки. Тому я зупинився на такій конструкції, де пряма стінка із підсиленнями. Далі. Мене, мені дуже треба було, щоб ця теплиця була розбірна, щоб можна було при переїзді на нове місце просто її розібрати і собрати заново. От, це дуже значуща така перевага, яка відіграла теж важливу роль при виборі. І також одні виробники красять каркас, інші цинкують. Я вибрав оцинковку, і вона досить надійна, уже год теплиця простояла, ніде ржавчини я не побачив. Ну, задоволений оцинкуванням. От. Потім висота теплиці має бути, ну, мінімум чотири п'ятдесят. Щоб комфортніше себе відчували тип, рослини в жару, щоб гаряче повітря піднімалось подалі від рослин, повище. Це дуже важливо. Крім снігового цього підсилення, є ще етажерки, це вітрове таке підсилення. Воно також дає теплиці додаткову прочність, і вона не складується від вітру, коли він дує в передню або задню частину теплиці. По розмірах теж є теплиці шість, вісім, десять, дванадцять метрів. Зрозуміло, що чим більше, чим ширше, тим краще, але теж тут є обмеження. Якщо теплицю взяти дванадцять метрів, а не десять, це по ширині внизу, тут де робоча частина. У мене десять на п'ятдесят розмір теплиці, а є дванадцять на п'ятдесят, наприклад. То по куполу, по висоті вони одинакові, там чотири п'ятдесят, п'ять метрів. От, то по куполу є, е, получається, коли накрить плівкою одним цілим куском плівки, то е, десятиметрову можна накрити одним куском, а дванадцять вже одним не накриєш, того що нема такого розміру плівки, ніякий завод не виробляє таку широку плівку. Сама максимальна ширина плівки це шістнадцять метрів, здається. Так от, шістнадцятиметрову плівку, ну я можу зараз помилятися, але дев'яносто дев'ять відсотків, що я кажу правильно. шістнадцять метрів це півкруг. Получається, що хватає цієї плівки на купол і ще внизу зафіксувати землею з двох сторін. На десятиметрову теплицю шістнадцять плівки вистачить, а на дванадцятиметрової ширини теплицю шістнадцять плівки не вистачить. Тому там кидають не шістнадцятку, а там не знаю яку, там, наприклад, дванадцятку і чи там чотирнадцятку, і по бокам ще два метра. А може і шістнадцятку кидають і по бокам ще двохметрові куски. Там, виходить, натяг, натягування плівки зігзагами, а воно не є, по-перше, надійно, по-друге, його треба періодично підтягувати, того що, того, що це не самонатягування. А я хотів собі зробити так, щоб плівка самонатягувалась постійно. І тому я зупинився на ширині десять метрів теплиці, щоб не перенатягувати плівку. От. Е, ще які є моменти. Ну, провітрювання форточки це все у всіх одинакове, плюс-мінус.
Наявність зігзагів також у всіх є виробників. Ага. Ну і ще деякі виробники роблять з тоншого його профіля, там, з квадратної труби або з круглої. Я вважаю, що з круглої краще, бо менша площа прилягання до труби плівки. Ну і є виробники, які роблять з тоншої труби і зварюють дві труби і роблять ферму таку. А є виробники, які просто гнуть товщу трубу, так як у мене, оце приклад, і нічого не зварюють. Ну, тут в такому випадку не на ферма, бо тут товща труба, теж фізика, що більший діаметр, більше навантаження. От. Мені це рішення більше подобається, тому я визначився на такій концепції. Е- так, я розказав, на що я звертав увагу. Може, про щось я ще забув, але це основні моменти. Що стосується виробника, якість класна, метал класний, оцинковка класна, не було в мене ніяких нарікань, зауважень за перший рік. Доставка в них, як домовитись, я думаю, вона входить в ціну теплиці. Це вже як будете домовлятися. Ціни теж зараз не підкажу, дзвоніть до Леоніда Марковича, він вам дасть детальну консультацію. Я лише як користувач можу порадити в якості, в надійності свого досвіду. От я сам собі вибрав цю теплицю, мені ніхто її там в якості реклами не присилав, назад не забирав або не дарив. От, тому це самий чесний відгук е- від користувача, який сам зробив свій вибір. От, е- Є в них послуги з встановлення, від яких я відмовився. Я захотів сам скласти.
Ой, бо не вистачало коштів. Ну і не хотів довго чекати, бо це ж там черга постійно на потокі. Поки дождешся, що комусь поставлять, а ти там не наступний в черзі, то мені сроки горіли, сезон починався, я вирішив сам складати, нікого не чекати. Але така послуга є, не знаю, скільки вона коштує. Е, Опять-таки звертайтесь до Леоніда Марковича. Телефон я залишу в описі під відео і там прикріплю в коментарі е, інформацію про виробника. У мене, е, мабуть, під кожним відео про теплиці є контакти виробника, тому можете напряму дзвонити, цікавитися і домовлятися. От. А в мене на каналі можете подивитися покрокову інструкцію, як я складав свої теплиці. Так, е, як швидко виготовляють теплиці, це залежить від черги, насамперед, від завантаженості е, на заводі. Але м, по собі скажу, що мені від початку замовлення до того, як вона до мене приїхала, пройшло, мабуть, три тижні. Я не пам'ятаю. От це вже давно було, але десь, десь срок був приблизно такий. Чи два, чи три тижні. О, якщо я не помиляюсь. Ну, недовго. Так що це все залежить від того, скільки замовлень. І тут вас більше проконсультує Леонід Маркович. Від себе можу подякувати виробнику, що вони є, що вони виготовляють такі гарні теплиці. Леонід Маркович, вам подяка. Дуже теплицею задоволений. Плануємо ще купляти, розширятися в ближайшому майбутньому. Так, здається, все розповів, ні про що наче не забув сказати. Так. Якщо вас цікавлять якісь питання по практичному користуванню, може я про щось забув розповісти, пишіть в коментарях, задавайте свої питання, я відповім обов'язково. А якщо вам щось цікавить з приводу покупки замовлень, то я залишу телефони Леоніда Марковича, там сайт, всю інформацію контактну в описі під відео. Дзвоніть, пишіть, питайте, замовляйте. Від себе я рекомендую, не пожалієте.
Я брав саме таку модель з перспективою, щоб розширятися, щоб всі були теплиці одинакові. От. В них є великий асортимент як великих, так і малих, різних круглих з прямою стінкою. В них є всі теплиці, і блочні, і купольні. Коротше. Заходьте на сайт, дзвоніть, цікавтеся, замовляйте. Вся інформація є в описі під відео. Дякую за увагу. До побачення.